Біблією потрібно подружитись. З Біблією потрібно подружитись, з Божим Словом потрібно подружитись, товаришувати, або по-іншому, з Богом треба товаришувати. І тоді тобі прийде велике бажання не відпускати Його слова зі своїх рук, зі свого серця. Я особисто схиляюся до того, що Біблію потрібно читати як в урочистій формі, так як вона прокламується під час літургії або під час різних інших богослужінь. Наприклад, в східній літургії Євангеліарій займає особливе місце, воно має навіть свій особливий трон, є інтронізація Божого Слова під час літургії, під час співу Трисвятий. Ну, ми знаємо, що і в західній літургії також є процесія з Євангеліарієм, є окадження. Тобто повинно бути урочисте читання Божого Слова. Але може бути таке приятельське читання Божого Слова, коли я маю якийсь зручний формат Біблії, вони можуть бути різних розмірів, і я можу, їдучи в потязі, будучи десь на природі, знайти собі таке місце, де мені буде зручно і не тільки в плані комфорту, щоб сидіти було зручно, але те, щоб мене і надихало. Тому я схиляюся до того, що треба мати свої такі особливі місця, де я знаю, що мені там добре читається Боже Слово. І якщо мене якесь слово вразило, я його можу підкреслити. І якщо це слово десь мені по-особливому припало до душі, я його можу повторювати впродовж дня декілька разів. Це теж підкреслення, але воно є в такій, може, більш такому духовному вимірі, коли я це слово повторюю. Я би сказав, що потрібно бути гурманами слова. Тобто я його споживаю, воно мені дає смак, воно мені подобається, я хочу ще раз його спробувати. Ось. І воно за кожним разом буде смакувати по-іншому, тому що людина теж сприймає по-різному. Сьогодні я звернув увагу на одне слово, в іншого дня я звернув увагу на інше слово. Напевно, дуже таким гарним і в духовному плані теж корисним способом читання Божого Слова це є група. Коли в групі декілька разів прочитується якийсь фрагмент, потім дається можливість, щоб кожен учасник прочитав, наприклад, одне тільки слово, яке його вразило. Тобто, можна сказати, підкреслив це слово і повторив. І тоді, коли є це таке ділення цим словом, коли це слово починає циркулювати між нами, і це є присутність Бога. Це є присутність Бога, який є присутній через своє слово. І тому ось я говорю, що читаємо текст, але цей текст нас переносить на зовсім іншу реальність, в зовсім інший вимір, вимір божественний. Тому теж один із способів є читання лекція дівіна, тобто божественне читання, Боже читання.
Тому я раджу і бажаю, щоб кожен міг знайти собі свій спосіб читання Божого Слова.